Прифронтовий Покровськ продовжує жити. Сьогодні на прилавках міста можна знайти усі необхідні продукти. Проте покупців небагато, зазначають продавці.
Покупатели вот они уменьшились, это 100%, потому что нема. Вот так выставляем, так и убираем.
Суттєво здорожчали цього тижня кабачки та огірки. Ціна на огірки в одному із супермаркетів міста підскочила майже у два рази.
Так, це огірок, і якщо він був уже, можливо його було купити за ціною 35 гривень за кілограм в нашому центрі, а то зараз він 72, в два рази подорожчав. А і капуста. Капуста була вже теж по 15 гривень за кілограм, а зараз вона 38 гривень за кілограм. Це теж з погодними умовами. Але томати подешевшали. Томати червоний став 65 гривень за кілограм, рожевий став 78 гривень за кілограм. Також ще сьогодні очікуємо машину, буде чері коктейльний та томат чері на гілочці. Перець у нас подешевшав болгарський. Ну, болгарський – це за кордону, великий жовтий і великий червоний по 120 гривень за кілограм.
Кабачки, да, подорожали немножко. Виноград. А кабачки 35, было 20-25. Зелень подорожала. Засуха, сами видите, дождей нет. Но вообще-то люди сейчас как-то боятся много поставлять.
Пан Володимир уже багато років вирощує овочі самостійно і майже щодня приїжджає до рідного Покровська з Межівського району.
Страшнувато, ну боремось. Нам поля розмінірували, ми себе вільно чувствуємо. Помідори мої стоять оці 40 гривень, а ті менші по 20 гривень. Домашні без нітратів. І масло домашнє, олійниця у нас дуже хороша в селі побудували. Коштує 70 гривень літра.
Серпень – сезон кавунів. Сьогодні у Покровську вибір сезонної ягоди досить великий, а ціна коливається від 17 до 20 гривень за кілограм.
Кавунчики у нас з Петропавлівки, найсмачніший, найсолодший. Зараз коштує по 20 гривень за кілограм. Ну, це дуже смачний, тонкокорий, червоний всередині. На наступній неділі буде дешевше, буде продюсер. Це сорт талісман.
Стиглий кавун повинен видавати дзвінкий звук при ударі по ньому рукою або кулаком. Якщо у нього глухий або плоский звук, швидше за все він перезрілий. Якщо ж стиснути плід обома руками, то він повинен потріскувати.
Обов'язково нужно дивитися, щоб були жовтеньке пятно. Так, отакі ось, бачите? От, Оси, вони не будуть їсти недобрий кавун.
Ціна на яйця за останні 2 тижні піднялася на 2 гривні, і сьогодні їхня вартість коливається від 28 до 34 гривень за десяток. Купити курячу тушку в одному із супермаркетів можна від 8 гривень 59 копійок за 100 грамів. А ось ціни на свинячу вирізку та ошийок коливаються від 24 гривень 90 копійок до 30 гривень 50 копійок за 100 грам відповідно. Покровськ, серпень 2024.